Відтестувалися. Прикарпатські абітурієнти склали сесію ЗНО дві тисячі тринадцять, тож спостерігачі уже звітують. Кажуть, металодетектори дали позитивний результат. Недобросовісних абітурієнтів виявили лише одинадцять. Найчастіше у них знаходили мобільні пристрої або ж затримували при намаганні скористатися шпаргалками, котрі заздалегідь заховали в туалетах. Слухнянішим виявився персонал пунктів тестування.
Попередні роки були випадки, коли персонал користувався мобільними телефонами, там певним чином намагався обмежити права спостерігачів, ну, ну і так далі. Цього року жодного такого випадку не зафіксовано, тому ну, вже в підготовці персоналу прослідковується, ну, можна сказати, серйозний прогрес, оскільки фактів порушень з боку персоналу не було зафіксовано.
Тестування минуло, а у керівництва регіонального центру оцінювання якості освіти вже далекоглядні плани у майбутнє. За словами його керівника Богдана Томенчука, така перевірка знань має відбуватися не лише у червні. Мовляв, добре було б, якби цей процес тривав упродовж цілого року.
Центр оцінювання чи навчально-екзаменаційний центр. Я Петренко чи ви Іваненко. Е, пройшли курс самостійно, не самостійно, це не, це, це не суттєво. В школі, не в школі, це не, це не суттєво. Я приходжу, я пишу заяву, що от я хочу у вас протестуватися. Будь ласка, сідайте, задайте мені питання. Такі практики існують. От є питання, так, я сьогодні від, попрацював, відповів, отримав нуль балів, два бали, три бали, сто балів. Я йду на другий раз, але вже, скажімо, світ каже, це вже другий раз ти вже підеш за гроші.
Загалом ж громадянська мережа «Опора» відзначила якісний рівень організації тестування. До початку іспитів завдання були засекречені і витоку інформації не було.